Правили сурми, поле палає, знову орда із боліт наступає. Суне й суне, та ворог не знає, що на нього в нашім краю тільки смерть чекає.
Он чого ти почорніло, зеленеє поле? Почерніло я от крові, за вольную волю. Круг містечка, берестечка, на чотири милі мене славні запорожці своїм трупом вкрили. Та те мене гайворони укрили з півночі, клюють очі козацькії, а трупу не хочуть. Почорніло я зелене, та за вашу волю. Я знов буду зеленіти, а ви вже ніколи не вернетеся на волю, будете орати мене стиха та орючи долю проклинати.
Сонце сходиться, земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить, гуляй, дике поле. Ворог сунеться без перестану, і землі прадіди повстануть, і затягне на той світ враже наше дике поле.